Шановні українці, працівники Українського інституту експертизи сортів рослин, всі ті, хто працює сьогодні в сільському господарстві, хочу привітати із святом Пресвятої Богородиці, яка завжди була і є захисницею нашої держави, захисницею наших захисників. І в день Пресвятої Богородиці ми також святкуємо і вшановуємо, і подяку даємо нашим захисникам і захисницям, які сьогодні, як і в минуле століття, наші козаки виборюють свободу і волю нашої держави. Важкий час сьогодні переживає наша держава, але ми гордимося нашими захисниками, які на сьогоднішній день на полі бою захищають нашу свободу, наш вибір, нашу мрію жити в квітучій, розвинутій нашій державі. Безперечно, і ті, хто знаходяться сьогодні в тилу, також люди кують перемогу нашої держави у цій вітчизняній війні, яку веде наш народ проти російського агресора. Ми переможемо. Все буде добре, тому що з нами Бог, з нами люди, з нами прекрасні воїни, з нами прекрасний народ, який вірить у свою перемогу, перемогу нашої держави і розвиток країни в тому напрямку, якому ми з вами мріємо. Це має бути розвинута, економічно міцна, політично сильна держава на європейському континенті і країна, яка буде також впливати на світовий порядок, який буде створюватися. Святом, святом Пресвятої Богородиці, святом захисника і захисниці. Українці – це мужній народ. І в годину лиху світ це бачить. Енергійний, живий має код. Свого ворога він не пробачить.
Рветься серце у грудях навпіл, пісня тиха душі вже не плаче, око бачить вражину в приціл, коли та по землі нашій скаче.
Рятувати майбутнє своє, Отче наш, ти додай нам ще сил. В нашім серці ім'я Твоє, а у ворога ницість і пил.
Богородице, Мати свята, оберегом ти нашим побудь, гіркота доки з нами і біда, одвоюєм і зникне вся лють.
Рідна земле, ти будеш жива, Отче наш, збережи, захисти, дай нам сил відстояти своє.
І у землю святу покладем цільні зерна й посадим сади, і всі біди тоді проженем.